Скажімо, помисл царя підтримав, що давай строїть дім для Бога. Однак вечором Бог з'явився пророкові і каже, що стій. Що такі слова, скажімо, він сказав до свого царя. Там так трошки спарафразую ці слова, що добрий, коханий царю Давиде, з нас двох. З нас двох, то я обдаровую людину. І з нас двох це я даю подарунки. І тепер, скажімо, це віднесемо до наших свят, до нашого життя. Як я готуюся до наших свят, то побачимо, що є змістом наших свят в нашому житті. І сьогодні маємо телебачення переповнене, навіть радіо різними рекламами. Нам пропонують різні акції, різні, скажімо, такі якісь промоції, акції, де можна щось там купити дешевше, більше, смачніше і так далі. І дійсно, як думаємо про Різдво, то теж думаємо про те, що має бути у нас в нашому домі ялинка, йолка, гірлянди або там щось ще інше. Це такі речі для нас є дуже важливі. Вони не є якимось, скажімо, вони не є чимось злим. А в нашому розумінні християнському такі речі, як добра атмосфера, йолка, гірлянди, подарунки грають роль. Дійсно, в сенсі нашого Різдва що є важливо? Я є важливий, ми є важливі. Кого обдаровують? Мене обдаровують, нас обдаровують, ми обдаровуємо інших і так далі. І навіть чи ми християни, які живемо в цьому світі, чи ми трошки не загубили такої есенції, такої істоти, того, що дійсно несе нам Різдво. Тому що Різдво, це, скажімо так, як є Адвент, тож Адвент не є лише очікуванням людини на Бога, а теж є очікуванням Бога на людину. І в Різдві, скажімо, в Різдві зустрічаються дві особи – Бог і людина. І говорячи про любов, яка є важлива в нашому житті, ми торкаємось такої, скажімо, таємниці, як зустріч людини з Богом. Переживає світ тепер цей час революції різні. У нас теж свої революції на Україні є. Нічого дивного не є. Кожен народ переживає свої революції. І дійсно ми не дивимося на те, що дійсно зробило революцію в нашому житті як людині, як людей.
Тому що змістом, скажімо, Різдва не є йолка, не є подарунки, а є хтось інший. Навіть не є родина, і навіть не є змістом Різдва, навіть не є мир і мир в всесвіті. Це не є змістом Різдва. Є така одна смішна історія шведського автора, називається «Історія з долини Мумі-тролів». І там <laughs> така одна є, скажімо, казка, яка називається «Вігілія» або «Святий вечір», по-нашому говорячи. І знаємо, що ці мумі-тролі, вони такі, скажімо, такі білі, такі сніжні, як, знаєте, як зима. І одного разу вони якимсь дивом не впали в сплячку. Не впали в сплячку, вони вийшли з свого дому, вийшли на подвір'я і бачать якийсь такий бентежний рух. Там всі бігають, з мітлою, з різними подарунками, значить, з йолкою, з гірляндами, з випічкою, з супами, грибами і так далі. І питаються, що діється тепер. Кажуть, ти не знаєш? Кажуть, ми чекаємо на вігілію, чекаємо на святий вечір. А маєш, каже, ялинку? Немає ялинку. То це що? Тримати, каже, ялинку? Ну і ця родина Мумі-тролі дійсно прийняла це всерйоз. Ну це ж прийде хтось, як Вігілія, на святий вечір. І вони подумали, що ця Вігілія якийсь такий є звір, який приходить на один раз в рік Різдво і з'їдає всі ці випічки, всі куті, не куті і так далі. Ну і ця родина Мумі-тролі зробили так, як то все, скажімо так, як то все було. Напекли собі там їди різної, там супів, грибів, випічки різної, там поставили ялинку, гірлянди поставили, сіли в коло, чекають на вігілію. І тут теж прийшов до них гості з лісу, якісь там звірі. Там собі сіли в коло з ними разом. І мама мумінків бігає, там всім сервує чай, всім сервує там різні випічки. І батько каже мумінків, дуже так здивований, де є Вігілія? Де вона є? А звірі кажуть, але ж це вже є Вігілія. І думаю, що це якраз таки цей образ цієї казки, це трошки така є карикатура нашого життя. Нашого життя, скажімо, нашого переживання святого вечора, Вігілії нашої, нашого Різдва. Що в центрі уваги, в центрі змісту Різдва Христового не є, скажімо, не є Христос, Не є Господь, а є ми. Тому що ми є важливі, я є важливий. Очевидно, я є важливий, і ми теж є важливі всі у Бога. Кожен з нас є дуже важливий у Бога, але кожен з нас має своє місце. І, по-перше, щоб когось обдарувати тією любов'ю, тими дарами, дарунками, треба спочатку отримати від Бога Його дар. Це Він перший нас шукає, це Він перший нас обдарував своїми дарами, і лише з цього приводу і не інакше ми можемо і ми обдаровуємо інших людей, самих себе, любов'ю і так далі. Очевидно, дуже важливо є на святий вечір мати і різні страви, як риба, короп, там, чи як називається він, пироги з капустою, з м'ясом, ні, з картоплею і так далі. Одного разу я тут був жив в монастирі, ще був братом. Я приготовлював святий вечір з такої, скажімо, сторони технічної. Там зробив їм йолку, поставив гірлянди, накрив стіл. І всі брати зійшли на вігілію трапезу вниз. І чекаємо всі на слово нашого пріора, настоятеля. І така дивна тиша. Тиша, якесь таке напруження. Думаю собі, що зараз вибухне якась така бімба, як це каже наш Азаров. Чую щось таке, що щось не грає, щось. І до мене поворачується наш пріор і каже мені: немає сіна. Я ж так в я просто був весь спочений, як це називається по-українськи, весь залився потом, тому що немає сіна. І слава Богу, якийсь отець мав сіно в кімнаті, побіг, приніс то сіно, і Богу подяка, вігілія була врятована. В кінці кінців було сіно на столі, і всі спокійно накрили стіл і поїли ту вечерю, були спокійні, бо не було сіна, а сіно є таким дуже великим знаком того Божого Різдва. Це смішно з однієї сторони, але коли я це переживав, як брат, я тоді боявся трошки і до отців, і так далі. І, скажімо, такі речі тепер нас дивують, але дивно, що ми такими речами живемо за кожним разом. Якщо змістом Різдва Божого не є, скажімо, не є я, не є ми, то хто ми є? Змістом Божого Різдва, однак є особа Ісуса Христа.
Особа Христа, яка прийшла на цей світ, яка прийняла наше тіло, не якесь там тіло в минулому, а прийняла конкретне наше тіло, моє, твоє і так далі. І тому ця особа Христа війшла в нашу історію нашого життя сьогодні і так далі, і вона, Слово Боже, здійснення, і воно є живе. І тому, скажімо, наша радість, наша любов, наша надія, наша віра лише, скажімо, є оперта на тому, що Господь нас полюбив. Нас полюбив і, скажімо, Він перший нас любить такими, якими ми є. І лише, скажімо, цей факт Божої любові до нас дає, скажімо, мені, дає кожному з нас взагалі інший погляд на наше життя. Дивіться, що якщо ми є християни і хочемо бути добрими, святими, то в нас така є логіка нашого життя, що я буду добрий, я буду виконувати Божі заповіді, і мене Бог полюбить. А то є наоборот. Бог мене любить. І тому я виконую, скажімо, Його волю і виконую добро. З Його любові лише, скажімо, випливає наше життя. Скажімо, чим природнім є для кожного з нас творіння добра і любові. І дійсно в нашому житті, теперішньому житті нашому, дивимося на когось, хто є надмірно добрий, надмірно хтось любить людей, чи когось любить як людину, особу, то ми говоримо, трошки він ненормальний. Може, якраз така от святість є нормою нашого життя. А кожен з нас лише говорить, що він любить всіх людей. Він є таким мирним, таким є добрим для кожного. Якраз Господь, Він любить кожного нас конкретно. І лише особистість і конкретність є для Бога якимось таким визначником, що Він кожного з нас обдарував цими дарами. І в Його особі, де зустрічається природа Бога і природа людини, скажімо, отут є революція. Справжня революція. Тому що кожен з нас дивиться на ці події в нашому світі, в нашому житті, трошки, скажімо, з такої людської сторони. Якби кожен з нас зрозумів, особливо, скажімо, ті, які мають владу в руках, що правдива революція є в тому, що в особі Христа, як людини, зустрілася природа людини і Бога.
І вони співіснують, вони є разом. І ні одна з природ в Ісусі Христі, скажімо, не пригнобила природу іншу. Вона її не з'їла, що вона є сильніша, другої слабкіша. Вони співіснують, і тому, скажімо, це є таким для нас знаком, що лише подяка Ісусові Христові, Його втіленню. Кожен з нас є людиною вільною. Господь нас любить. Бо любов лише є можлива там, де є свобода, де є вільний вибір. Він нас спас. І цим, скажімо, спасінням уже Він втіленням нас спас, і це вже є великий дар для кожного.